Ні для кого з вас, скоріш за все, не є секретом, що росіяни настільки вже йобнулись, що запустили по Дніпру днями ракету, яка здатна долати тисячі кілометрів за лічені хвилини, і створена для того, щоб нести на собі ядерний заряд. Після цього ми з вами бачили купу занепокоєння від західних партнерів та усілякі новини від наших ЗМІ про те, що Україна вже подала запит на отримання систем, які здатні збивати і перехоплювати такі ракети. І тут є про що поговорити, тому вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик. Сьогодні у нас мілітарні новини, і не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Тож росіяни вирішили підвищити градус ескалації та показово вдарити по Дніпру новітньою балістичною ракетою. Українські офіційні особи вважають, що це був «Рубєж», міжконтинентальна балістична ракета. ГУР стверджує, що це взагалі «Кедр», Путін каже, що це комплекс «Орєшнік», а США вважають, що це була балістика середньої дальності, що зроблена на основі «Рубежа». Менше з тим, чим би це не було та як би воно не називалось, летіло воно з Астрахані, долетіло десь за 5-15 хвилин, мало в собі 6 бойових частин, кожна з яких оснащена 6 суббоєприпасами. Летить воно з величезною швидкістю та дуже високо, що є проблемою, адже таку ракету дуже бажано збивати ще до того, як вона випустила свої бойові частини, бо таким чином треба збити одну, а не 6 цілей майже одночасно. Знову ж, українські посадові особи вважають, що наші системи ППО здатні збивати ці ракети, ну принаймні можна спробувати, але вже на фінальній стадії, коли, власне, це вже окремі боєприпаси. Ну і це логічно, так як їх можна збити значно нижче. Проте водночас з тим лунають заяви про те, що Україна подала запит на системи, які здатні збивати таку балістику ще задовго до її розділення, тобто далеко за атмосферою. От про них ми й поговоримо. В якості прикладів наводиться в першу чергу система THAAD, про яку ми колись з вами вже говорили на каналі. Якщо коротко, це система ППО, яка є вищою сходинкою в системі протиракетної оборони Сполучених Штатів в порівнянні з Patriot, який вважається прямо зовсім локальним, таким місцевим через свій не найбільший радіус роботи. Проте це все ще так звана також локальна чи регіональна система, яка розрахована на балістичні ракети малої та середньої дальності. THAAD, дослівно, це термінальна оборона на великій висоті, і основною її особливістю, на відміну від ще більш крутіших систем, є те, що вона мобільна. Взагалі, найголовнішим в цій системі є не ракета чи пускові установки, а радар, який використовується з нею. AN/TPY-2 може виявляти та відстежувати ракети на відстані від 870 до 3000 кілометрів. І розгортається він та працює в двох режимах. В першому він, власне, виявляє ракети на фазі запуску, вказуючи про це іншим системам протиракетної оборони, а в другому супроводжує їх вже на термінальній стадії, вказуючи на ціль вже самим ракетам THAAD. Кут спостереження приблизно 120 градусів, тож для адекватної повноцінної роботи в батареї має бути не один, а одразу декілька таких радарів.
Ракети ж, в свою чергу, працюють за принципом hit to kill, тобто вони не мають бойової частини для підриву, а збивають ворожу ракету банально своєю кінетичною енергією. Її основний твердопаливний двигун розганяє її до необхідних швидкостей та напрямку, після чого основна частина ракети відділяється, донаводиться за допомогою інфрачервоної системи наведення та для маневрування на кінцевій вже стадії використовує свої окремі двигуни на рідкому паливі. Завдяки всьому цьому THAAD може знищувати ракети в ендо- та екзоатмосфері, тобто відстань його роботи приблизно 200 км, а висота до 150. Звісно ж, до всього цього додається ще система керування вогнем та ще купа, купа, купа всього, і загалом для обслуговування однієї батареї треба приблизно 100 людей. Наступний рівень – це Aegis, про який також лунали заяви. Першочергово, Aegis – це система морського базування, тобто дуже сильно, грубо кажучи, це величезні крейсери та есмінці, які є кораблями протиракетної оборони. Я думаю, що немає жодного сенсу говорити про такий варіант, бо це десь з цієї ж опери, як і Tomahawk. Проте існує наземний варіант базування Aegis, щоправда, він взагалі не мобільний. Це Aegis Ashore, який є, грубо кажучи, устаткуванням корабля на землі з тими ж радарами та тими ж ракетами. Воно взагалі не мобільне, адже це навіть візуально нагадує корабль, та й устаткування там також стаціонарне. Такі дві компоненти є в Європі, зокрема в Польщі та Румунії, що логічно, адже це східні кордони НАТО. І у разі, якщо балістика летітиме на країни НАТО, то ці системи теоретично можуть їх збити, адже вони оснащені вже доволі серйозними ракетами, зокрема SM-2, SM-3 та SM-6. Всі ці ракети не замінюють одна одну, а доповнюють, адже мають різні принципи та цілі роботи. Ну а я принагідно нагадую вам про те, що у нас проходить збір на потреби одного механізованого батальйону. Тож вже на цьому моменті ви можете закинути свої 10 гривень. От без жартів, зробіть це прямо зараз. Зробили? Добре. Тепер нагадую, що це не просто збір, а ще й розіграш, в якому настільки вже велика кількість подарунків, що це тепер не один, а цілих два розіграші. Я навіть окремий файлик завів, де зібрані усі подарунки і правила, як це все буде працювати. А за появи нових подарунків вони будуть там з'являтися в цьому файлику. Там, наприклад, з'явилась екшн-камера Insta360 X4, яку наш підписник прийшла з самої Канади, і її можна виграти за 50 гривень. Тож посилання на збір та файлик з деталями в описі цього відео та закріпленому коментарі. Дякую. Наприклад, SM-3, в залежності від модифікації, може летіти на швидкості від 3 до 4,5 км за секунду, на дальність від 900 до 1200 км завдяки трьохступеневому ракетному прискорювачу і знищувати ціль завдяки кінетичному удару силою 130 мегаджоулів. SM-6G, наприклад, більш універсальна, так як здатна збивати не тільки балістичні, а й повітряні об'єкти, має активну головку самонаведення, проте у неї і радіус дії менший, десь до 500 км зі стелею в 34 км та швидкістю в 1,2 км за секунду. Але все це, повторюсь, призначене для використання або з есмінців та крейсерів, або з системи Ashore. Тобто це не варіант. Але він все ж є. Тут варто зазначити, що SM-6 адаптували і для літаків, зокрема, її може нести на собі Суперхорни, тобто FA-18.
Тобто знову не варіант. Але буквально в минулому році штатами була розроблена система стратегічного вогню великої дальності, яка мала б закривати ті відстані, які не здатні закрити навіть Хаймарс з ракетами PRSM. За цією програмою було розроблено комплекс «Typhon», який здатен запускати як SM-6, так і «Tomahawk». І це, власне, єдиний теоретичний варіант Aegis чи Tomahawk в Україні, якщо дивитись правді в очі. Якщо ж порівнювати те, наскільки захищають ці системи, то ось гарне зображення, на якому видно площу захисту систем THAAD в Ізраїлі та Aegis в Румунії і Польщі. Випереджаючи ваші запитання, румунські Aegis дійсно могли б збивати ракети над Україною, але я багатозначно промовчу, бо вони над своїми країнами БПЛА не завжди збивають, навіть коли вони літають біля їхніх військових баз. Далі вже йдуть GMD, які є системами, що можуть захистити усі штати одночасно. Там величезна система, елементи якої розташовані в 15 часових поясах, при цьому пускових усього дві, одна на Алясці, а друга в Каліфорнії. Проте сенсу про це говорити немає взагалі жодного, навіть теоретичного. Ще були заяви про модернізацію систем Patriot, які вже є в Україні, і тут мова може йти виключно про останнє покоління PAC-3 MSE, який вимагає заміни пускових та комп'ютера для обчислення, ну і самих ракет. Ну і знову ж треба радари від THAAD. Тоді воно буде здатне працювати на висоті в 36 км та на відстані в 60 км. Все це цілком ймовірно, питання тільки в кількості. А от THAAD і Aegis, м'яко кажучи, дуже малоймовірні варіанти по ще ряду причин. По-перше, THAAD дуже дорогий. Одна батарея в середньому коштує від 2 до 3 мільярдів доларів. Один постріл коштує приблизно 20 мільйонів. Але найголовніша проблема – це кількість. Ізраїль отримав одну систему, при тому, що у них була ще одна в країні, але вона була не їхня, була розташована на американській військовій базі. Одна батарея була в Румунії, поки місцевий Aegis проходив модернізацію. Ще за кордоном THAAD є в Саудівській Аравії, Арабських Еміратах та Південній Кореї. Проте там також не власна батарея в Південній Кореї, а дислокована на військовій базі США. В самих же Штатах є усього 7 установок, з яких на території країни усього 4. Давайте спробуємо вгадати, чи згодні будуть Штати поділитись однією з 4 таких установок батарей. З Південної Кореї їх не зніматимуть, як і з острівної бази на Гуамі. Тому цей варіант не варіант. Aegis на кораблях також не варіант, навіть якщо теоретично уявити це, все одно Туреччина не пропустить військовий корабль в Чорне море. Стаціонарний Aegis також не варіант. Залишається лише Typhon, але для цього треба величезне політичне бажання і фактично прийняття того секретного пункту плану перемоги, який перестав бути секретним буквально через декілька днів, але там і так не те, щоб було багато варіантів розміщення тієї зброї. Тож, з усього вище перерахованого, я б взагалі ні на що не сподівався, якщо чесно. Хіба що, можливо, теоретичний апгрейд і модернізація Patriot, але враховуючи їх радіус роботи, сенсу цього не те, щоб занадто багато. Ще, звісно, можливий варіант замовлення THAAD з нуля, але тут ще цікавіша історія. Саудівська Аравія, наприклад, йшла 4 роки до цього просто перемовинами, і десь ще 7 років піде на виробництво самих систем та будівництво інфраструктури для них.
Окей, Саудівська Аравія значно більша за Україну, плюс можна списати таймінги на терміновість в нашому випадку і так далі. Проте усе одно про терміни менше ніж 3-4 роки мови навіть і йти не може. В такому випадку який варіант оптимальний? Знято систему з іншого місця, а їх мало, тому <laughs> його такого не буде варіанту. Проте, незалежно від політичних рішень США, наявності у нас тих чи інших систем, чи тих чи інших рішень поїхавших дегенератів, наша з вами справа незмінна – робити все для того, щоб допомагати силам оборони України. Це найголовніший пріоритет для кожного, якому не має бути жодних відмовок. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з приводу сьогоднішніх мілітарних новин. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.